Всіх вітаю! Сьогодні тринадцяте серпня, вже майже вечір. І ось хочу потішити вас одним із сортів персика, які е, пережили три хвилі морозів, які у нас були. На жаль, у нас персика майже в регіоні немає, повимерзав. Бачите, вже комахи почали їсти. Значить, це е, міжвидовий гібрид е, абрикоса і персика, сорт Кінка Перкоче. Це е, е, вивели селекціонери з Іспанії. Дуже чудовий сорт е, для консервування. Просто чудовий. Просто, бачите, таке сонечко помаранчеве. Е, ще раз кажу, почали, бачите, їсти комахи, значить, дуже він смачний. Е, майже його не обризкував, бо і часу не вистачає. І я вам скажу, що цей сорт доволі стійкий до курчавості, по моїм спостереженням. Єдине, що це твердий персик. Знову ж нагадую, це абрикос з персиком гібрид. І він більш його направлення — це консервування. От в баночках таких літрових, я дуже часто бачу в супермаркетах. І, до речі, зараз бачу інколи, як є можливість потрапити в супермаркет, то бачу, його продають. Привозять його дійсно з Іспанії. Значить, сорт морозостійкий, практично невибагливий. От. Так що навіть те, що е, залишив, так сказати, для моєї родини е, Господь поїсти, і цього дуже-дуже достатньо. Ось бачите, плодики не маленькі, моя рука, і десь приблизно двісті-двісті двадцять грамів. Такий він транспортабельний, його можна вести на дуже гарній відстані. Особливо, знаєте, якщо його взяти і зірвати ще трошки зелененьким, то та, можна відвести дуже-дуже на гарну відстань. Отакий він. Пахне, як і всі персики. Знаєте, бачите, невеличка така опушість є. От. Отакий він, гарнюній. Аромат стоїть, аж, знаєте, <laughs> так і хочеться з'їсти. Зрізав я його. І зараз будемо куштувати. Ех, сік. Прям, знаєте, і напрашується. Такий він плотненький, хороший, соковитий, дивіться. Дуже-дуже. М-м-м.
Трошки-трошки, знаєте, тільки хрумкотить, буквально трошечки. Ну, смак просто бомба, знаєте, персиковий, насичений. І дійсно є, знаєте, якесь нагадування дійсно абрикоса. Дуже цікавий такий. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Всім миру ще раз. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, ставив вподобайки. Ось такий персик Кінка Перкоче з Іспанії. Всім миру.